Німеччина передала Україні другу систему «Петріот» і ракети до неї. Про це йдеться на сайті Бундестагу. Все в рамках нового пакету військової допомоги, до якої, до якого, зокрема, увійшли гусеничні всюдиходи, машини для розмінування, тягачі і причеп до них. З боєприпасів наші військові отримають понад сім тисяч снарядів до артилерії калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів та майже п'ятдесят тисяч снарядів калібру сорок міліметрів до гранатометів.
Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади, зараз з нами на зв'язку. Пане Олеже, вас вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на тому напрямку, де боронить нашу країну двадцять шоста, а потім будемо говорити безпосередньо про саму артилерію.
Важка, це бахмутський напрямок. Ми тут працюємо досить таки тривалий час. Вже працювали і минулого і зими, і цієї зими також <clears throat> застає наша ситуація тут. Бої йдуть, бої тривають як на північному, важкі такі бої на північному фланзі від Бахмуту, і також на південному. Ворог намагається нас штурмувати і штурмує то окремими такими невеличкими загонами, то застосовує більшу кількість, два взвода при піддержці, при підтримці техніки. Однак погода у нас нестабільна і вона також впливає на події, на бойові події. Однак він продовжує застосовувати також артилерійську складову і авіаційну.
Власне, начальник головного управління ракетних військ і артилерії Генштабу, бригадний генерал Сергій Баранов заявив, що ведеться робота над причіпними гарматами. А які недоліки, переваги причіпної артилерії? Що ви можете про таку зброю сказати?
Ну, є свої плюси і свої мінуси. В моїй бригаді в свій час були і ті, і ті види озброєння. Якщо брати самохідну артилерійську установку, то це, по-перше, більша маневреність. Вона швидше займає позицію, швидше випрацьовує і її залишає. Звичайно, це броня, яка захищає від уламків. От, безпосередньо також там, от, якщо взяти натівське озброєння, там е, більш комфортно особовому складу. Там він може і зігрітися, і перебути в теплі. Якщо е, брати причіпну артилерію, то вона більш тиха. Е, тобто це буксуєма артилерія, не так ревуть двигуни, вона може тихіше займати вогневу позицію. До речі, це також дуже точна артилерія. В свій час у нас були радянські два тридцять шість «Гіацинт Б», вони дуже то, точно вражають цілі. Тут вже безпосередньо особовий склад перебуває на відкритому повітрі, тобто є більша небезпека його ураження під час артилерійських дуелей відповідно.
Однак він також може працювати як в складі батарей, на сьогодні вже ці технології, так і окремо одна від одної. Також причіпні гармати вони можуть перебувати в капонірах, дуже гарно замасковані, перебувати постійно закопані таки на одній позиції, робити вогневе ураження і знову затихати. Тобто є свої плюси, є, звичайно, свої мінуси. Однак дуже радує дійсно, що ми зараз маємо на своєму озброєнні натівське озброєння, яке нам допомагає більш точно вражати цілі, витрачати менше снарядів, тобто менше себе виявляти під час вогневого ураження.
Але ж правильно розуміємо, що навіть натівське озброєння, воно потребує вчасного ремонту, вчасного обслуговування. В який спосіб ви це робите? Ви можете сказати, що найскладніше в цьому ланцюгу процесів, там відбуксирувати, чи безпосередньо ви вже викручуєтеся за рахунок мобільних станцій обслуговування?
Звичайно, як би там не було, але техніка, вона зношується, амортизується, ламається. На сьогодні, ну, війна це, це примушує просто. Коли наші артилеристи навчалися в той же Польщі, там для ремонту гармат спеціально застосовується окрема бригада. Як тільки вона зламалася, тут же вона з'являється. На вогневих позиціях у нас така бригада ніяк не може з'явитися. До тої позиції буває з такою погодою ще треба добратися. Тому наші артилерісти такі несуттєві якісь поломки, вони своїми руками все вбирають. А якщо вже стається якась така поломка досить таки значна, тоді вже безпосередньо або тут застосовується ремонтна бригада така, або вже тоді, якщо це є потреба, то гармата відбуксовується назад е, уже на іншу лінію фронту, і там їй надається вже допомога, як силами екіпажу, так і силами ремонтної бригади. Також цього літа ми могли спостерігати за новинами, коли е, те ж саме озброєння САУ «Краб», яке перебуває у нашій бригаді, проходило своє відновлення вже безпосередньо в Польщі на їхньому ремонтному заводі.
Дякуємо, пане Олеже.
Дякуємо.
Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади, був з нами на прямому зв'язку.